Всім привіт! Вітаю з території Київщини. Сподіваюся, у всіх все добре. І сьогодні я пропоную приготувати зефір з соку манго. Йшла по магазину і просто побачила таку цікаву бутилку, дивлюся, 100% сік манго. Подивилася в склад, і тут сік манго, вода без цукру. Просто сік манго розведений водою, ну не такий концентрований. Тому і хочу на ньому зробити зефір. Якщо пам'ятаєте, ми з вами робили на банановому соці. Він всім сподобався, всім зайшов для квітів, для завитків, будь-для чого. І чому б не спробувати зробити манговий зефірчик. Тому приступаємо. Трошечки я змінила, додала трошечки цукру. Фактично рецепт той же самий, що і на банановому, але трошечки додала цукру. Приступаємо до роботи. І так, щоб приготувати зефір, нам потрібно два види посуду. Це міксер і це ковшик. В діжу міксера я вже відправила 80 грамів білку, 70 грамів цукру і 1 грам лимонної кислоти. Тепер в ковшик я налила 250 грамів соку. Дивіться, як він виглядає класно. І тепер сюди я засипаю 7 грамів агар-агару. Але ну, такий маленький нюанс, для того, щоб не варити, залиште, ось так я насипала агар, і залиште його на 5-10 хвилин для того, щоб він набух. Тільки потім додавайте всі інші інгредієнти, і вам нічого не потрібно буде робити, тобто проварювати окремо. Зараз він набухне, і ми додамо цукор і тримолін або інвертний сироп. До речі, якщо ви робите зефір для себе, завиточки, які ви знаєте, що з'їсте відразу, ви можете не додавати тримолін або інвертний сироп, ви можете просто зупинитися на цукрі. Якщо ви бажаєте заготувати, ну, на деякий час, щоб він довше зберігав свою м'якість і соковитість, то тоді бажано додати тримолін або інвертний сироп. Не зважайте, це вже тут остатки в мене. <laughs> Так, все, чекаємо 5-10 хвилин, щоб набух, і далі продовжимо. Діжу я вже можу ставити в міксер, нехай чекає свого часу. Пройшло 10 хвилин, подивіться, як набух наш агар. Ось, дивіться.
Він такий, як киселік, уже став. Бачите, він розчинився. Тепер сюди ми додаємо 250 грамів цукру. І, знову ж таки, можете додавати тримолін або інвертний сироп, можете не додавати. Я додам буквально, грамів 30-40. Це по бажанню. І ось так додаємо. Я додаю тримолін. Можете додати інвертний сироп, можете додати мед. Глюкозний я все-таки не раджу. Глюкозний трошки по-іншому грає. Так, все. І ставимо на плиту. Сироп у мене вже закипає. І ви чуєте, я включила вже міксер, і як <laughs> не дуже круто у нас електрика грає. Дивіться, он, чуєте, дергається. Я вімкнула на підігрів. Нагадаю, якщо у вас немає підігріву в комбайні, перед тим, як ставити в міксер, прогрійте діжу з усіма інгредієнтами в духовці при 50 градусах, щоб воно все було тепленьке, і в тому числі діжа. І тоді у вас все добре зіб'ється. Я от на моменті прогрівання вже дивіться, як збивається моя маса. Потихеньку, помаленьку вона і прогрівається, і підбивається. І не забувайте вмикати духовку. Чому? Особливо ті, хто працює на території України. Бо, як ви знаєте, у нас зараз блекаути пішли. З електрикою дуже складне становище, тому раджу духовка, щоб була нагріта, щоб ви не втратили вашу масу на випадок, якщо комбайн у вас вимкнеться. І майте про запас ось таку плиту з газовим балоном. Так, дивіться, наш сиропчик закипів. Колір, звісно, дуже красивий. Ну і уварюємо до ниточки. Хвилин не на повільному вогні. Це в мене, по-моєму, дуже маленький. Зараз ми трошки збільшу. Воно не повинно томитись, воно повинно у вас кипіти, бурлити. І уварюємо до ниточки. Тут я вже, скоріш за всього, прискорюю.
Так, все чудово. Все, дивіться, мій сироп готовий, колір такий чудовий, яскраво, такий жовтенький. Дивіться, тоненькі ниточки вже, бачите, звисають. Все, я вимикаю. Нехай перебурлить трошечки. Тепер білки у мене збиті, показую. Хто в перший раз зайшов на канал, раджу подивитися ще рецепт бананового зефіру. Тепер я на своєму комбайні ставлю на шестірку десь. Так, беру ковшик. Все чудово. Убираю ці пузирі і вливаємо наш сироп. Ой, чомусь мені здається, що зефір буде просто чудовим. От я бачу по сиропу, якщо чесно, і мені здається, що буде топчик. Буде класно. Цікаво, який колір буде. Ну, такий більш жовтуватий, мабуть. Потихеньку, а я не ви бачите цівочку чи ні? Щас отак поверну, щоб ви бачили. І масу. Не давайте розжижатись і не давайте дуже гуснути в цей момент. А він більш, мабуть, буде біленький з таким біжевим відтінком, жовтуватим відтінком. Чомусь мені здається, що це буде круто. Він сам по собі сік був такий нерідкий, ну, от нагадував банановий, якщо хто робив на банановому, трошки рідший, ніж банановий, але він такий насичений, смачний, не дуже солодкий взагалі. Єле-єле такий солоденький. Ну, як, нормальний. А то ви зараз подумаєте, що там кислий. Ні, не кислий. Так, все, сироп я вже весь вилила. Ось де пустий ковшик. Так, беру свіженьку лопаточку.
І тепер вмикаємо на більшу швидкість і збиваємо вже до піщерок. Все, як ми любимо. Ну, консистенція мені подобається. Там ще, до речі, були і інші соки. Кстати, кому цікаво, ну він такий недешевий. Здається, я купила ото 300 гривень бутилка. Там ще скляна бутилка, за рахунок скляної бутилки. В общем, треба експериментувати і шукати такі соки. Ух ти, дивіться, яка краса у нас. Да. Можна навіть, бачите, по стіночкам трошечки отак пройти, щоб і там підбилось. О, щоб у нас все збилося. Обережненько, не бійтеся, все буде ок. Так, я гадаю, все. О, дивіться, ну реально масло. Це клас. Дивіться, масло масляне. Ну, зараз побачимо. Я половину зроблю завитки, а половину хочу зробити хризантеми. Але якщо він для квітів годиться, я думаю, годиться, то в наступному відео, або, може, я спочатку хризантеми вам покажу, а потім, ну, в общем, не знаю, подивлюся, як краще буде. І я спробую зробити хризантеми. Да, масло. О, у нас зараз вон шахеди літають. Головне, щоб нам світло не вимкнули. Так. О, дивіться, яка краса. Ух, клас! Так, все, набиваємо в мішок і відсаджуємо наші завиточки.
Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на монобанку.
Все, я взяла свою улюблену насадку 333. Ви можете брати свою улюблену насадку і відсаджуємо. Ух ти! А ви чуєте тріск? Нагадаю, я набрала десь половину.
Так, бо я ж хочу взнати, чи годиться він для квітів. Ну, я вже бачу, що маса просто супер. Колір такий дуже цікавий колір. Должна сказати, ё-моё, клас, мені подобається. Угу. Так. Ну, все, в принципі, що? Тепер ми чекаємо дозрівання. Це займе десь, зараз у нас осінь і дощі, ну, мабуть, добу, ну, приблизно добу. Чекаємо, поки дозріє наш зефірчик, і дегустуємо. Мої любі, це шедевр. Він нереально смачний, класнючий. В принципі, можна, мабуть, з будь-якого подібного соку робити. Ну, це не просто сок, це сік з м'якоттю. Да? Тому не вагайтеся, все добре, все чудово. Можете користуватися і робити зефір для себе, для продажу, неважливо для чого. Ну і давайте я вам покажу його в розломі. Ну, по-перше, ламається дуже класно. Ось я вам зараз так покажу. Дивіться, який він класненький. Ну і скуштую при вас тепер. У мене тепер новий гаджет. Ви знаєте, зараз потім розкажу про гаджет. Дуже такий, ну от, в принципі, от хто обожнює магазинні зефірки, от він дуже-дуже схожий. Він такий не дуже пористий, не так, як по класиці на полуниці я роблю, ну, такий класичний, а цей більш такий плотніший, ну, але дуже смачний. Ну, не буду плямкати вже при вас. А гаджет на іншому каналі, я трошечки розповіла про нього, що це за гаджет. Бачите, він слідкує за мною. Так що тепер ми будемо ще крутіші відео знімати. Ну, а на сьогодні все. Не забувайте ставити лайки, я стараюсь.
Бережіть себе, в Україні зараз дуже нелегкі часи. Сподіваємось, ми будемо зі світлом, з електроенергією, з теплом. І нарешті колись уже настане наш мир. Я вас люблю, обожнюю, тримайтеся. Миру мир. Бережіть себе, люблю вас. Пока. Ой, набалакала всього вам тут набажала. Кошмар. Я захвилювалася. Ну все, до зустрічі, до нових відео. Пока! Бачите, як він ходить за мною? Боже, я так кайфую. <laughs> Ні, ну це круто. А як якість вам подобається? Це же новенький гаджет. Ну все, пока.